Привіт, друзі! З вами я, МАРІЯ ЧЕРЕНОВА, експерт в продажах через інстаграм. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця локація, чи подобається вона вам. Мені дуже подобається вид на Львів, просто краса. Сьогодні говоримо з вами про те, як вести сторіс постійно і не випадати. Дам вам поради, якими користуюсь сама. А я вела сторіс постійно десь, просто щоб не збрехати, три роки підряд, взагалі не роблячи жодного вихідного. І мені було це не в напряг, мені було це в кайф. І зараз я почала робити вихідні тільки тому, що змінилися алгоритми Інстаграм. І якщо я веду сторіс щодня, хоча я це дуже люблю, а, моє охоплення дуже сильно падає. Тобто зараз все одно потрібно робити перерви, не потрібно робити дуже довгі сторітелінги. І а, зараз так працює Інстаграм. Отже, а, як привчити себе вести Інстаграм, вести сторіс, постійно не випадати? Для початку е, вам потрібно визначити е, ціль ведення Інстаграм. І це має бути і матеріальна ціль, і нематеріальна. Тобто матеріальна ціль – гроші, так, це все круто, вони нас мотивують, це можливість там здійснювати якісь свої бажання, але також має бути і нематеріальна ціль, ну, наприклад, творчість, наприклад, отримувати компліменти, уваги, лайки, перегляди від своєї аудиторії. Це проявленість, тобто де ви ще можете ось так вийти. І <laughs> ось маленький, <laughs> маленький мінус цієї локації – це такий вітер сьогодні, але мені так подобається, що я думаю, ми дознімемо тут, якщо нас не прожене вітер. А де ще ви можете так проявитись, навіть якщо у вас сто підписників? От уявіть собі, уявіть собі цих людей в залі. Просто це повний великий зал, це три шкільні класи, так, повні. А, і де ви ще так можете проявитись? Тобто це можливість говорити голосно, тобто говорити свою думку, свої якісь погляди, а, і знаходити таким чином однодумців. Це можливість а, поділитись чимось, як з подружкою, так? От щось у вас трапилось класне, або навпаки, складна якась ситуація в житті, у вас завжди є з ким поділитись. І ви маєте визначити ціль ведення блогу саме для себе. Вона вас буде завжди мотивувати і тримати фокус уваги не на тому, що Інстаграм – це важко, складно, блін, про що мені сьогодні розказувати в сторіс, а про, на тому, що, що я хочу розказати, чим я хочу поділитись.
Другий пункт в нашому, в нашій з вами темі – це знімати те, що вам сьогодні цікаво, що вам хочеться, чим вам хочеться поділитись. Так, от цей пункт схожий також на перший. Тобто, ну, перший – це саме ціль ведення, а другий – знімати те, що вам подобається. Тобто, подумайте, чим би ви хотіли поділитись. І це може бути абсолютно ніяк не пов'язано з темою вашого експертного блогу. Але вам хочеться поділитися цією історією. І повірте, коли ви будете саме так будувати контент, от саме на тому, чим я хочу поділитись, ваші підписники будуть давати вам найбільшу реакцію. Недавно я розказувала про те, як було важко мені під час, то, ну, під час евакуації. Так? Я, я сама з Запоріжжя, зараз мешкаю у Львові, а до того півтора року прожила в Польщі. Я розказала просто цю всю історію, як ми їхали евакуаційним потягом, як ми не могли без знання мови взагалі знайти квартиру в Польщі, як я там потім жила, адаптувалась, потім а, мені довелось там зривати свого сина, дитину, так, уже з міста, де у нього є друзі, і тому що я вже хотіла повернутися назад, так, ми приїхали у Львів. Тобто ця ситуація мала дуже великий відгук у моєї аудиторії, багато реакцій, лайків, мені писали, писали свої історії, розказували, як було у, у них, так, у моїх підписників. І хтось співчував, так, ну, ну, тобто це дуже сильно зближує з ауді-, з аудиторією. Навіть якщо вам здається, та кому це цікаво, повірте, це всім цікаво. Ну, знайдуться люди, яким це точно буде цікаво. Найбільша активність у мене була в блозі, коли мене там обікрали шахраї на сорок тисяч гривень. І тоді там люди також і писали свої історії, і радили, що мені робити. <laughs> Ну, ну, спойлер, так, гроші ніхто мені не повернув, там поліція, ну все. А, не вдалося допомогти, так, тому будьте обережні з шахраями, а, нікому не надавайте номер своєї картки і а, дані, так. От, тому знімайте про те, що вам, чим вам хочеться поділитися, що хочеться розказати. А наступний пункт – це те, що контент має подобатись вам. Тобто, от якщо вам е, хочеться передивлятись свій рілс там <laughs> просто десять разів, або, знаєте, як кажуть, що якщо тобі нічим зайнятись, виклади сторітелінг і передивляйся його цілий день. Тобто, от якщо тобі хочеться постійно передивлятись свої сторі, свої рілси, це класний знак. Тобто твій контент тобі подобається, твоя аудиторія максимально схожа на тебе, значить, їй також це буде подобатись. Класний пункт. А наступний, четвертий пункт.
Плануйте сторіс на день. Тобто це може бути з вечора, ну у мене найбільша енергія така зранку, от якраз я роблю пробіжку і після того можу прописати сторітелінг на день. А, ну, на день зараз взагалі інші уже алгоритми, тобто можна просто викладати одразу весь сторітелінг, якщо це не продажі. Якщо продажі, то там є своя специфіка, тобто якщо це просто прогрів або просто якась історія, ви прописуєте це, ну або на листочку, я роблю це в нотатках, по сторіс, прям по пунктам, і потім розказуєте це вже сторітелінгом. І коли у вас є цей заготовлений план, вам уже, у вас немає такої думки, блін, сьогодні треба щось розказати в блозі, з чого почати. І ви таки ходите цілий день на цій тривозі, не знаєте, що вам робити, що вам розказати. Тобто ви постійно тримаєте в голові, що треба щось викласти в сторіс, а не знаєте, що, то викладаєте чашку кави і погнали, так? А так у вас вже є план. В плані ви чітко продумуєте, які ви цінності донесете, як це пов'язано з темою блогу, можливо, там до продажу ви доведете, так, або це буде просто прогрів, або це буде просто лайф-історія. І таким чином планування контенту полегшує ведення сторіс. <laughs> Ой, знову вітер. Наступний пункт – це не перенавантажуйте себе. Тобто контент, створення контенту має вписуватись в ваше життя, а не життя складатись із створення контенту. Наприклад, от вчора ми ходили з подружками в спа, а всі подружки у мене, ми познайомились на навчанні по інстаграм, тому вони, вони всі ведуть свої блоги. І ми поїхали, знаючи, що там перші дві-три години ми будемо створювати контент, там чарівна територія цього спа, спа Едем у Львові. Дуже-дуже гарна територія. І в самому спа ми записували відео, і на території. А потім ми просто відклали телефон і вже кайфували, насолоджувались. Тобто ми не вижимали з себе там максимум, так, а просто частина є роботи і частина є уже, коли ти просто живеш. Так само там я рекомендую ввечері взагалі відкладати телефон і не сидіти в ньому там уже перед сном. Тому що раніше я могла публікувати сторіс просто вже з ліжка. Але так ви дуже швидко будете втомлюватись. І що ще дуже важливо, це те, що весь цей контент ви маєте планувати. Тобто от ми коли приїхали в спа, у мене було чітко записано в блокноті, що я маю зняти. Я розуміла, так, мені треба чотири рілс. Все.
Ми відзняли, план виконано, супер. Тобто я не на локації вже придумувала, що мені знімати, а у мене вже були конкретні сценарії, що знімати. У мене було чотири а, образи різні, я там перевдягалась і о, все, створила контент і відпочила, взагалі бомба. <laughs> Не було відчуття, що я приїхала працювати, а не відпочивати. Стосується а, того трендів зараз. Так? Зараз не потрібно робити багато сторіс, а розкажіть свою якусь історію або зробіть цей прогрів одним сторітелінгом. Тобто там до десяти сторіс це займе у вас тридцять хвилин разом із плануванням. Вранці виклали, там хай зробили ще плюс один рілс, вранці у вас пішла година-півтори на створення контенту. Все, ви не перенавантажуєтесь, при цьому ваш інстаграм активний, живий і приносить вам е, спочатку аудиторію, потім замовлення, гроші і клієнтів. Дуже важливий пункт – це не порівнювати себе ні з ким. Тобто дуже багато зараз блогерів активних, е, таких, хто там просто знімає по десять рілсів в день. Не порівнюйте себе ні з ким, порівнюйте себе тільки з, із собою вчорашньою. Навіть якщо ви сьогодні вперше в житті вийшли в розмовну сторіс, в якій сказали «Доброго ранку, підписники», тобто ви просто одну фразу сказали, але це було вперше в житті таке ваше розмовне сторіс, так похваліть себе, як просто ніхто не хвалив. Тому що це вже, це вже дуже сміливо, це вже ваша перемога над собою. Це супер, супер. І хваліть себе за кожен, за кожен свій успіх. І ніколи не порівнюйте себе ні з ким, тому що ви не знаєте, в якій точці зараз ця людина знаходиться. Тому що якщо ви будете порівнювати себе зі мною, я веду блог з там сімнадцятого-вісімнадцятого року, постійно створюючи контент, то якби логічно, що у мене в цьому більше досвіду і, ну, просто більше знань і більше досвіду, так? І ви не, ну, тобто ви ніколи не знаєте, на якому рівні зараз людина, з якою ви себе порівнюєте. Ви ж тільки починаєте, тому е, немає сенсу в цьому, так? Тільки хваліть себе за кожний успіх, за кожний день, в який ви створили якийсь контент. Обов'язково, обов'язково робіть вихідні і робіть відпустки від сторіс. Ну і взагалі від Інстаграм. Ніхто вас не забуде, ніхто від вас не відпишеться, навпаки, ви відпочинете, ви прийдете з новою енергією, з новими ідеями. Люди дуже сильно відчувають саме енергію. Тобто, якщо ви така <laughs> безжиттєва, така, розумієте, знекровлена, то ви нічого не зможете ні продати, ні класний контент створити в Інстаграм. Відпочивайте обов'язково. Зараз взагалі Просто неможливо вести інстаграм без вихідних, тому що охоплення будуть падати. Тому відпочивайте, робіть вихідні, робіть відпустки і вписуйте інстаграм просто в ваше життя. Поділіться, будь ласка, в коментарях, який пункт вам сподобався найбільше, що ви хочете додати до цього переліку, чим будете точно користуватись. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій блог. Тут дуже багато цікавого про розвиток і монетизацію Інстаграм. З вами була Марія Черенова. Буду дуже вдячна за ваші відмітки в Інстаграм. Можете просто написати, що це дуже класне відео і корисне, відмітити мене. Мені буде дуже-дуже приємно, і цим ви допоможете монетизації, просуванню мого блогу. Дуже вам дякую за увагу і до зустрічі!